Я хочу, щоб поскоріше повернувся мій брат до своїх діточок. Це саме перше, що я хочу. І навіть якщо весь світ буде проти мого брата, я буду стояти перед ним завжди.
Тетяна уже більше ніж півтора роки не чула голос рідного брата. Василь Михайлов зараз у військовому полоні Росії. І єдине, про що зараз мріє жінка – повернути його додому, до його дружини та дітей, які також скучили за татом.
24 лютого він же ж і пішов відразу воювати. 25 лютого він вже був в Маріуполі. Почали там воювати. Як всі знають, що там творилося в Маріуполі, вони воювали, мій брат був водій, він вивозив поранених з полю бою, рятував, його машину обстрілювали. Він попадав в танку, він попадав під обстріли, попадав так. І потім останні дні вже перед тим, як вони потрапили в полон, ну якби там навіть раніше, ніж останні дні, у них вже не було що їсти, у них не було боєприпасів. Вони ходили по розбитих домах і шукали собі їду.
Родом родина Михайлових із Миколаївщини. Тетяна проживає із чоловіком та дітьми у Луцьку вже кілька років, а родина Василя на півдні України. Воїн проходив службу у військово-морських силах ЗСУ. Коли почалася війна, чоловік, не думаючи, став на захист України. Герой, боронячи Маріуполь, кілька місяців, вже 4 квітня минулого року, потрапив у полон рашистів. Як виявилося згодом, це сталося завдяки його ж командуванню.
Після того, як вони потрапили в полон, Україна їх вважала дезертирами. І рік і 2 місяці Україна розслідувала, чи вони дезертири, чи ні. Потім виявилося, що їхній командир перейшов на сторону Росії і всіх хлопців здав в полон. У мене є документ підтвердження, що як пройшло розслідування, там є список хлопців, які потрапили в полон, і що як ця вся ситуація пройшла. І мій брат є в тому списку.
Власне, у цьому списку аж 277 прізвищ військовополонених українців, які були у 501-й бригаді і яких бездушно здали ворогу зрадники. У матеріалах провадження йдеться, що задум здати хлопців окупантам у полон виник у начальника речової служби тилу 501-ї ОБМП ВМС ЗСУ Костянтина Безсмертного. Далі він узгодив дії із командиром Миколою Бірюковим. Державні зрадники обманним шляхом здали росіянам майже 300 військових, повідомивши, що, мовляв, вони можуть вийти гуманітарним коридором на підконтрольну Україні територію. А насправді зрадники вивозили наших воїнів у інший бік, до окупантів. Наразі кримінальні справи щодо дезертирства військовослужбовців закрили, і підозрюваними у держзраді є лише командування батальйону. Сестра Василя Михайлова дізналася, де зараз знаходиться її брат. Чоловіка вивезли у так звану ДНР, де і засудили.
У мене є тільки відео, я достовірної інформації не маю. У мене є тільки відео, де розповідають, що в ДНР мого брата засудили на 25 років.
Якби ця інформація ще перевіряється Україною.
Привезли гражданского человека. Я доложил об этом командиру роты, капитану Анопко Леониду Анатольевичу. Он приказал мне допросить его. Подозреваемый сидел вот так. Я начал задавать ему вопросы и наносить удары, повалил его на пол.
Как еще раз нанесли удар, когда он упал на пол?
Ну, вот я его толкнул, где-то сюда ударил его, ну, повалил на пол его.
Угу.
Ось ці жахливі кадри. Неозброєним оком помітно, що українець читає усе з листочка і під шаленим тиском. На кадрах Василь розповідає, що, мовляв, він вбив цивільну людину у Маріуполі.
В чем обвиняетесь? В середине марта в городе Мариуполь, поселок Мирное, по улице Севастополь, Яснополянская, 23, убил гражданского мужчину, забил до смерти.
Звичайно, що це є неправдою, але окупанти вирішили влаштувати показове судилище над воїном. За словами Тетяни, вона не може опускати руки та її вся родина, адже шанс на визволення існує.
Я знаю, що всі організації українські роблять все для того, щоб повернути мого брата. Я теж роблю все, що можу, і дуже надіюся, що в скорішому майбутньому мого брата повернуть з полону. Він у мене найкращий, найкращий брат в світі. Він завжди підтримає, завжди мені порадить щось. Ну, якби мені дуже його не вистачає того, що ми завжди зізвонювалися. Мені дуже не вистачає його підтримки. Його взагалі не вистачає, його спілкування дуже не вистачає. Він хороша людина, добра. Найкращий брат на світі.
Родина Василя Михайлова сподівається, що уже незабаром чоловіка визволять з полону. Зокрема, двом військовим із цього батальйону вдалося повернутися в Україну. Їх включили у списки на обмін, які вже відбулися.